Понад 50 тисяч осіб внесені станом на зараз до реєстру безвісти зниклих. Більшість із них військові. Як держава і родичі військових спільно розшукують своїх, розповість Анастасія Терещук.
Ми з побратимами тепер уже як рідні. Злилися всі, немов могутній щит. Ти знаєш, мам, тут всі зібрались гідні. Всі козаки, весь український цвіт.
Цей вірш складений зі слів, які так часто говорив її Дмитро. Його написала мама за півроку до того, як отримала звістку про сина, зниклий безвісти.
Ви знаєте, мені так зараз не вистачає, я кожен вечір, коли приходжу додому, він завжди мене обнімав. А зараз мені так їх не вистачає, цих обіймів.
Дмитро зник під час боїв на сході країни за кілька днів до свого 21-го дня народження.
Але на зв'язок він не вийшов ні на свій день народження 5 числа, хоча я вітала його, телефонувала, писала, але без відповіді.
Відразу після отримання звістки про те, що Дмитро зник безвісти, пані Олена звернулась до побратимів сина. Вони надали відео із дрона. На кадрах росіяни несуть українського військового попід руки. Хлопець на відео, ймовірно, поранений. Побратими впевнені, це Діма, і він живий, можливо, у полоні.
Там, звичайно, дуже погана якість, але він каже, ми впевнені, тому що він озброєний, він там захист в нього, це точно Дімка, це він, він живий, не хвилюйтеся. Але чомусь вже 1,5 роки і досі ніякого підтвердження його полону немає. От. Але я дуже сподіваюся, дуже надіюся, це відео для мене як знакове, я дуже вірю, що це він.
Пані Олена тримається завдяки рідним, а ще Дмитру, який усміхається до неї із фотографії, яку завжди носить із собою.
Це саме там, де він посміхається, вони якось, не знаю, я трохи радіє душа, і я вірю, що він живий, і що ми його обов'язково знайдемо.
Адже статус зниклий безвісти дає надію, що він живий. І таких, як Дмитро, в Україні 50 тисяч. Це останні дані ще за липень. Тих, хто має цей статус офіційно.
Отримання цього статусу означає, що почалась робота, всі державні органи почали працювати для того, щоб знайти, де зараз ця особа знаходиться, що з нею сталося.
Над цим працюють і розвідка, і МВС, і Міністерство оборони. Із минулого року в Україні діє єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Про військових дані подають командири та родичі. За кожним фактом зникнення поліція відкриває справу. Родичів можуть попросити здати генетичний матеріал для ДНК-експертиз. А допоки статус зниклий безвісти не знятий, за сім'єю зберігаються певні права, зокрема на грошове забезпечення.
У родин, наскільки ми за цим спостерігаємо, у них є право отримання допомоги У вигляді заробітної плати військового, який зник, вважається як зниклий безвісти, на весь період, поки не встановлена його загибель або його повернення.
Скільки саме за людиною зберігається статус зниклий безвісти? Терміну дії у такого статусу немає. В Україні є військові, які вважаються зниклими безвісти близько 3 років. І щоб змінити цей статус, потрібні докази або його загибелі, або полону.
У нас були чимало випадків, коли нібито свідки стверджували одне, насправді відбулося зовсім інше. Наприклад, стверджували, що людина загинула, і це бачили, але в результаті виявилося, що військовослужбовець був поранений і потрапив у полон. Після цього його вдалося обміняти.
Із російського полону вдалося повернути більше як 3,5 тисячі українців. Третина з них вважалась безвісти зниклими. І саме це дає надію тисячам тих, хто нічого не знають. І так чекають своїх рідних. Анастасія Терещук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.